Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні гості, мила наша родина, ми раді вітати вас на нашому родинному святі Різдвяні посиденьки. Сьогодні ми з вами пригадаємо традиції, які бувають на святі Різдва Христового. Прошу вас до столу.
Прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся.
Давнину пересідали до столу вечір, слухали на святу ніч, щоб не сісти на дідуха.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб у святвечір скрізь лунали колядки дивні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім.
Щоб за багатими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Будемо стіл готувати до святої вечері, розкажемо про традиції святкування, про дванадцять пісних страв, які приготували на святвечір.
До святого вечора почали готуватися ще зрання. Господар розпалював живий вогонь з дванадцяти полін, які заготовляли дванадцять днів. Це для того, щоб цілий рік на кожен місяць приходило до сім'ї тепло та щастя.
Ще до сходу сонця із криниці приносили непочатої водички, з якої починали готувати страви. В червоному куточку під іконою ставили дідухар, сніп із жита та казали: є дідух у хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
На стіл клали сіно для добрих душ, а по куточках часник, щоб усі були здорові. Стіл до вечері накривали святковою скатертиною.
Кожна страва має своє значення.
Була кутя, її першим ставили на стіл, бо сьогодні це була найголовніша страва.
Пшениця з медом – це сакральна частина святої вечері. Мак і мед – символ чистоти Божого Слова.
Слідуючий був узвар.
А от і узвар, неси його на базар. Узвар є символом очищення тіла і душі.
А ось і варенички гарячі.
Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. Вареники символізують достаток.
Ось солоні опеньки.
Солоні опеньки смачні та гарненькі. Від природи Ісуса Христа, божественна шапка і земна ніжка.
Капуста і огірочки гарного посолу.
А ось квашена капуста та огірочки гарного посолу, щоб були чим пригощати людей добре частувати. Капуста – символ простоти і міцності.
Риба до столу подавалася.
Треба смакувати рибу, щоб обминали біди. Саме брати рибалки стали першими учнями Ісуса.
Хліб всьому голова.
Хліб усьому голова, це примовка не нова. Хліб або калач – це все одне і те ж. Він символізує смерть і воскресіння. Так як зерно кидають в землю, воно начебто помирає, але дає плоди, тим самим воскресаючи. І пампушки вже готові, запашні та часникові, вважають, що пампух – символ свята, радості, які Богом даровані людям.
А до хліба й каша.
Ставмо кашу, родино, щоб нам жито родило, і житечко, і овес, щоб зібрався рід наш весь. Каша символізує продовження роду.
А до каші ще й горох.
Щоб помагав нам Бог, горох – символ Божої весни, яка завжди відроджується в людині після занепаду.
А потім борщик пісний.
Ось борщик пісний, гарячий та запашний. Борщ – символ торжества добра.
Голубці гречані.
А на останнє голубці гречані та різні маринади, для смаку принади. Голуб – символ Божої любові, символ свята духа, символ краси і сили.
Ну все, в добрий час є дванадцять страв у нас. Блисне перша зірка снігом променистим. Ми вас всіх запросим до вечері їсти.
Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо. Вечеряти з нами за старим звичаєм. А ось і колядники йдуть.
Колядники, ви прийшли колядувати?
Так.
Ну-ка колядуйте!
Ой, чи вдома, чи не вдома, господарю чого дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Сидить пташка на калині, пісеньку співає, а її до вічиця Христос ще ждає. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Ой, які ви молодці!
Дякую.
Дай Боже вам здоров'я, діти!
Дякуємо, що не минули нашої хати. А ось вам і гостинці в торбинку.
Відкривай.
Даємо вам бублики в в'язку, щоб ваше життя було як у казці. А ще вам горіхи, щоб було багато втіхи. Даємо вам яблуні плоди, щоб ніколи не знали біди. Даємо вам цукерки, щоб не було між вами сварки. І мандаринчик.
І мандариночку, так?
А тепер дивіться, кожному будуть гостинці. Ми їх кинемо в мішечок, а потім розберете. Ось так, тримайте мішечок, чи влізуть наші гостинці? Ні, ні, не буду кидати, а то, а то ще помилюся. Кожному тут. А ну, чи мішок буде сила підняти?
Ой, який!
Ох ти, з гостинцями буде сила, молодці стати. Ну то що, наші колядники? Запрошуємо вас Різдво з нами святкувати. Згода?
Зимонька злетіла білою пташиною, зірка засвітила та й над Україною. І бажаю всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине, зірочка різдвяна до усіх вітається, з неба поглядає, щиро посміхається. І бажаю всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине. І бажаю всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине.
Славімо Його!